Забезпечення. Наші хлопці, дівчата, які стоять на передовій, не мають абсолютно нічого. Вони звертаються до президента, вони звертаються до Верховної Ради, щоб їм дали поміч, дали одягнутись, дали їсти, дали де помитись. Ви коли наїстесь, а? Суки ви такі, блядь. Вас хто-небудь коли-небудь нагодує, га? Та ви крадете всю волонтерську допомогу. Ви подивіться, наші українці як допомагають. Старички наші нещасні, які ми дали пенсії по дві тисячі з копійочками, га? Вони віддають останні копійки для того, щоб ми перемогли цю нечисть. А ви що робите, га? А ви кажете, нема і ходите з торбою по всьому світі і просите. Як вам не стидно, люди добрі, га? Отямтесь, Божа кара вас дістане. Я вам гарантую це. Звертаюсь до міністра оборони Резнікова, до головнокомандуючого Залужного. Пани наші дорогі, керовці наші, як поляки кажуть, ви можете коли-небудь навести порядок по мобілізації? Пане Резнік, ви говорите, що в нас нема мобілізації? Та в нас постепенно йде мобілізація день за днем. Воєнкоми сідають на машини, приїжджають на базари, окружають і починають роздавати, розписуючи на колінах повістки. Га? Це, це в нас нема мобілізації? Ви кого забираєте? Дітлахів цих? Га? А ви заберіть з Верховної Ради, з Офісу президентів, з Кабінету міністрів. Заберіть їх туди на передову, їхніх дітей. І тоді ми побачимо, як буде захищатись наша держава. Ви в кінці кінців маєте совість, а? Ви коли-небудь нажерете вже, блядь, того всього. Ганьба вам від усього українського народу. Слава Україні! Слава українській нації! Слава нашим Збройним силам України!